Ну, розкажіть нам взагалі, чи готова наша система до зимового споживання, бо достатньо важко зрозуміти через те, що є зовсім протилежні позиції. Це, до прикладу, прем'єра і того ж самого, до прикладу, Укренерго.
Правда в тому, що велика частина інформації про готовність до зими є закритою. І через це навіть ми, народні депутати, не завжди маємо доступ до інформації, тим паче не можемо перевірити фактологічні дані, які нам надаються там міністерством чи Укренерго, чи, чи іншими учасниками ринку. Та, це частково робиться, і це ми маємо розуміти, та, що частково це продиктовано необхідністю захистити дані, захистити Укра... Росі... таємну інформацію та чутливу інформацію від росіян. Ми це розуміємо. З іншого боку, звичайно, що це ускладнює механізм верифікації будь-яких даних, які нам надають. Ну і маю визнати, що частину даних, які нам надавали як комітету, надавали під грифом для службового користування, тобто ми ці дані отримали, але ми навіть, ну, не можемо їх ніде поширювати чи використовувати в якійсь публічній комунікації, тому що вони засекречені. А це, тобто, з одного боку, ми розуміємо необхідність, чому це так робиться, з іншого боку, звичайно, що це ускладнює аналіз ситуації і розуміння того, якою мірою, звичайно, ми зайшли в цю зиму.
Ну, от ви зазначили, що це все-таки досить така закрита система, але все ж таки от перед Верховною Радою чи звітував Галущенко і які от тоді наразі були звіти загалом?
Впродовж літа і першої половини осені у нас відбувалися регулярні засідання комітетів, де представники міністерства, представники основних учасників ринку звітували про те, що робиться для підготовки до опалювального сезону. А сам міністр не звітував, приходили його заступники, або перший заступник, або інші заступники, які приходили на засідання комітету і звітували від імені Міністерства енергетики. А, тому е, звіти відбувалися, там моніторинг якийсь відбувався, але проблема в тому, що ми повинні були покладатися на ті дані, які вони надають. І бачите, з одного боку ми бачили дані про те, що є там підготовка такої-то кількості ТЕС до зими, але зараз вони не спрацювали. Та зараз виведено в ремонт одномоментно через різке похолодання сім блоків. І це багато, це значне, значне порушення для, для всієї енергетичної системи. Але проблема в тому, що теж треба зрозуміти, через що це сталося. Через те, що, наприклад, недостатньо підготували, недостатньо поремонтували, або, в принципі, не були закладені гроші на ремонт. І, знову ж таки, ці дані є закритими. Ми, як депутати, навіть не можемо отримати доступ до цих даних, аби зрозуміти, власне, в чому корінь проблеми і чи це повториться в майбутньому, чи ні. Тому що, ну, з одного боку, треба розуміти, що резерву потужності і резерву витривалості в нашої вугільної генерації дуже мало вже було. У нас наймолодші блоки вугільної генерації, наймолодші блоки ТЕС мають по п'ятдесят років. Та? Тобто тут теж треба розуміти, що вони і до російських обстрілів перебували в поганому стані.
Далі є питання з доступністю грошей для цих е, ТЕС. Тому що, наприклад, західні гроші не можуть витрачатися, використовуватися на те, аби, аби ремонтувати вугільні блоки, тому що європейський зелений курс і дуже багато країн просто не надають фінансування на ремонти вугільної генерації. Та? Тобто тут може бути комплекс причин, які можуть пояснити, чому це сталося, починаючи від, від неефективної роботи уряду, завершуючи тим, що просто фізично це було неможливо відремонтувати до кращого стану. Та? І, і, і от в цій ситуації дуже тяжко оцінити, власне, а чому саме сталося вчора те, що сталося, тому що я, там, я не маю достатньо даних для того, аби однозначно відповісти, чи це недогляд з боку уряду, чи просто реально технологічно було неможливо довести їх до кращого стану в підготовці до зими.
А чому от ми, до прикладу, не можемо закупити ось ці один і п'ять гігавати, яких нам, ну, безпосередньо і не вистачає? Це справді якась непідйомна вартість для нас, чи все-таки немає якоїсь такої технічної спроможності для цього?
Дивіться, тут є питання і технічної спроможності, тобто лінії електропередачі, які у нас встановлені, ми їх потрохи розширюємо, але ну, будівництво нової лінії – це тривалий процес. Він іде повільно, але ну, він триває. Але є ще питання, є ще два блоки питання. Перше – це скільки Європейський Союз дозволяє пропускати, та, і це питання переговорів наших з ними. Ми постійно наголошуємо, що нам треба збільшити пропускну спроможність, а вони вказують, що за даними минулого року ми навіть ту спроможність, яка у нас була станом на минулий рік, недовикористовували. Тобто ми не купуємо більше, ніж у нас зараз є технічної спроможності. А от тепер постає наступне питання, та третій блок. А чому так виходить? А виходить так, тому що у нас найчастіше, коли не вистачає електрики, ввечері. Увечері необхідно закупити десь в Європі і передати до нас. В Європі, звичайно, що зовсім інші ціни на електроенергію в пікові години. Тобто у них в денні години може бути нижче, ніж у нас, а от у вечірні, коли нам не вистачає, у них висока вартість електроенергії. Тобто трейдерам необхідно закупити в Європі за високою ціною, а потім у нас продати за нижчою ціною. Розумієте, це, це просто фінансово невигідно, і тому компанії просто цим не займаються, це позбавлено будь-якого сенсу. І тому ну, технічно ми можемо закупити більше електроенергії, але ринкові умови, які є, вони унеможливлюють це. Тобто якісь компанії, які для себе будуть закуповувати якісь великі промислові об'єкти, вони куплять і по високій ціні, і для них це буде нормально. А там, де працюють прайскепи в постачанні електроенергії для домогосподарств, наприклад, та, для громадян, щоб в будинках була електрика, то там встановлені прайскепи, і просто невигідно купувати в Європі дорожче і потім тут продавати дешевше. Тут немає ніякого бізнесу, і тому, власне кажучи, ми недовикористовуємо ті спроможності, які навіть у нас є, для того, аби ну, вирішувати ці питання. Бізнес потрохи закуповує, але ну, для цього вистачає, ну, вистачало в минулому році, принаймні, тих пропускних спроможностей, які у нас були, ну і плюс вони трошки збільшилися в цьому році.
Ну і ще от виникає питання, чи взагалі ми розширили можливості як для експорту, так і для імпорту, бо я процитую от пана Галущенка, він ще у квітні це говорив, те, що технічно ми можемо експортувати більше, і це ліміт, який є на сьогодні, там, до прикладу, чотириста мегаваттів на експорт, то це вісімсот п'ятдесят на імпорт, і ми зможемо збільшити навіть до двох гігават. Сьогодні ми маємо на це можливість. Чи якось змінилася зараз ситуація?
Так, дійсно, у нас є технічна спроможність на імпорт до двох гігават, вона недовикористовується, тому, ну, через, через ринкові обставини, що сталися. Ось, та, у нас відкрилася лінія на Жешув впродовж двадцять третього року, ось, тобто вона теж збільшує, збільшила спром-, пропускну спроможність. Ось, але тут питання в тому, як створити ринкові інструменти, щоб це було вигідно, розумієте? Ось, тобто зараз проблема не за, не за технічною спроможністю, та, хоча її теж треба розвивати, але зробити так, щоб цей імпорт був вигідним, тому що зараз він вигідний тільки великим промисловим підприємствам, які для себе, для своїх потреб закуповують, бо вони не в, не в межах прайскепів це роблять. А от для домогосподарств, на жаль, тут немає, економіки немає в цьому, і тому тут ти можеш збільшувати пропускну спроможність, але якщо тобі все одно треба буде купити дорожче, а продати дешевше, то, звичайно, що навіть із збільшеною пропускною спроможністю ми цього не будемо використовувати.